Принаймні, я хоча б намагаюся створити різдвяний настрій. А, основне забула. Ялинка. Люди, в яких є святковий настрій, де ви його взагалі берете? На вулиці тринадцять градусів, все що завгодно, окрім снігу. Під кінець року замість якихось гарних свят і веселощів, дедлайни, болячки взагалі. Я почуваю себе цього року як Грінч. Мене мало того, що самої нема такого святкового настрою, так мене ще й нервують люди, у яких цей настрій є. Коротше, я планую це змінити, поки я не почала красти Різдво. Буду плести віночки, робити гарячий шоколад або гаряче какао, щось таке. І, напевно, піду до центральної ялинки. Відведу дитину подивитись і заодно себе. Я була б не я, якби не вирішила почати з солодкого. Побачила в тіктоці три рівні приготування гарячого шоколаду. Хочу спробувати приготувати. І так, перший рівень найпростіше. Чашка молока, столова ложка цукру, столова ложка какао і обов'язково дрібка солі. Перемішала, зварила, налила, пробуємо. На смак як звичайне какао. Рівень номер два. Порізати чорний шоколад, столова ложка цукру, трохи вершків. Легенько розігріти, поки не буде виглядати ось так. І полегенько вливати туди молоко. До ось такої текстури. Пахне смачно, до речі. На смак як розтоплена чорна шоколадка. Рівень номер три. Чорний шоколад, цукор, кориця, кардамон, посолити, молоко. На дуже маленькому вогні потримати десять хвилин. Після того перемішати до однорідної текстури і при потребі додати ще молока для потрібної консистенції. Це дуже ароматно завдяки спеціям і смачно. Я все, мені аж забагато шоколаду на один раз. Їду плести віночки! Настрій, до речі, досить непоганий. Я вже чекаю зустрічі з подругами, чекаю, що це буде красиво. Так що вже, знаєте, працює, працює. Ми встигаємо? Так, дев'ять хвилин. Ой, я вже бачу гілочки. Думаю, так. До речі, треба так нормально фізичної сили. Коротше, хай вже там я лише. Так, я вже вдома вчепила цей віночок собі на вікно в кухні. І, до речі, я не знаю, чи це залежить від компанії, чи просто загалом, але це було дуже весело робити і реально піднімає настрій. Мені подобається.
Мама, ми виходимо.
Ми з Марком приїхали до озера, щоб подивитись на ялинку. Я була впевнена, що вона тут, з цієї сторони, а її тут нема. Мій правтик. Я була впевнена, що ялинка стоїть на міському озері, а вона виявляється в парку Шевченка. Це, в принципі, через дорогу, але ну, якщо ми вже тут, то ми вже йдемо до озера, подивимося, потім підемо туди.
Дивися.
Дивлюся.
Дивися, це ліс. На озері я ліс. Вас не розбирай.
Не розбивається лід, то треба якесь щось міцніше кинути.
Та то, ти маєш якесь каміння?
Так поставили зразу напроти Шевченка. Гарно?
Ні, не гарно.
Ну та, вдень так не видно, як воно світиться.
Фотку. Мама, я хочу сфоткати.
Ти хочеш? Давай. Ай!
Два, є, два ока.
О.